Хтось пробіг благодійний забіг, підтримавши себе та військо. Інший подолав дистанцію, щоб вшанувати пам'ять загиблого друга і продовжити його справу.
Я, Плещеєва Марина Володимирівна, вступаю на військову службу.
Обидва зробили свій вибір, щоб більше не приймати участь в подібних заходах.
300 евакуація!
Все, і відтягаємо. Із зони ураження.
Дехто шукає себе необхідним,
Кажи йому чітко і ясно: я знаю, що
Що я роблю. Я тобі допоможу.
долаючи неможливе.
Вона знає, що робить! Крию!
Мрійники знаходять своїх героїв серед найкращих. Герої мріють про найкраще майбутнє для поколінь.
Я б все зробив, щоб потримати в руках автомат.
Я зроблю все, аби ти ніколи не тримав в руках автомат.
Різні люди, одна мета, один народ, одна країна. З Днем захисників і захисниць Збройних сил України!